Релакс і маніфестація. Шлях у потоці за мотивами легендарної Луїзи Хей. Справжні зміни не завжди приходять через зусилля. Часто вони приходять тоді, коли ми нарешті відпускаємо напругу. Коли тіло розслаблене, нервова система перемикається з режиму боротьба або втеча у стан відпочинок і творення. У цьому стані розкривається наша інтуїція, покращується прийняття рішень, активується творчість. Саме в цьому режимі починає діяти магія притягнення. Розслаблена наполегливість – це не про лінь, а про дію в потоці. Коли ми віримо, що Всесвіт підтримує нас, ми починаємо робити менше, але отримуємо більше. В дії з внутрішнього спокою народжується ефективність і впевненість. Справжнє довір'я – це здатність здатись. Визнати, що ми ніколи не контролювали все до кінця. І, можливо, план Всесвіту кращий за наш. Ти починаєш притягувати дивовижні речі, коли віриш, що все вже добре, ще до того, як зовнішні обставини підтвердять це. Сила моменту тут і зараз. Тільки в теперішньому моменті народжується ясність, сигнали від Всесвіту і сила справжньої дії. Щоб отримати бажане, потрібно вміти приймати. Навіть просте «дякую за комплімент» – тренування твого енергетичного поля до прийняття більших дарів. Розслаблене тіло – магніт до добра. Регулярні практики дихання, візуалізації, розслаблення м'язів звільняють тіло від напруги і страху. Саме так ти тренуєш м'яз відпускання і створюєш родючий ґрунт для бажаного життя. Меседж. Ти не мусиш бігти швидше. Ти маєш навчитись відпускати глибше. Все, що ти хочеш, вже йде до тебе. Твоє завдання – бути у стані прийняття. Хочеш техніки, які активують цей стан, напиши в коментарях «Маніфестація в потоці». Подарую тобі міні-гід з практиками для щоденного використання. З вами був я, фінансовий наставник для підприємців і амбіційних людей, Богдан Лукань. Паверлі. До зустрічі!